Вітаю в об'єктиві дев'ятки. Важливі події, авторитетні думки та достовірні факти про життя регіону. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні розкажемо про таке.
Масована ракетна атака та терор Нікопольщини. Як українці зустріли Міжнародний день миру. Українська енергосистема готова до зими, однак не завадить запастися і генератором. До Дніпра завітав міністр енергетики. Розказав, чи будемо взимку зі світлом. Історії та війни Юрія Гудименко. Чому книга за кілька місяців стала бестселером.
Росіяни відзначили Міжнародний день миру масованою ракетною атакою по Україні. Зокрема, вночі вибухи лунали в Черкасах та Києві. Також під ракетами опинилися Харківська, Львівська та Рівненська області. З 43 снарядів 36 збили сили ППО. Від влучань є травмовані серед мирного населення. А Укренерго повідомило про пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури в центральному та західному регіонах країни. Окупанти протягом минулої доби продовжували гатити із іншого озброєння по містам та селам, що поруч з фронтом. Під артилерійським вогнем перебувало близько 90 населених пунктів. А про те, які наслідки 23 бойових зіткнень на полі бою, дивіться у традиційній мапі.
Генштаб Збройних сил України звітує: на Бахмутському напрямку українські захисники відбили ворога, який проводив атаки західніше Зайцевого на Донеччині. Також росіяни безуспішно намагалися відновити втрачені позиції поблизу Андріївки. Війська противника завдали двох авіаударів, їх зазнали Кліщіївка та Нью-Йорк Донецької області. Наші військові натомість продовжують проведення штурмових дій на південь від Бахмуту, закріплюються на зайнятих рубежах та роблять живу силу та техніку ворога не такими багаточисельними. Безуспішність наступальних дій також спіткала росіян і на Мар'їнському напрямку в районі міста, яке є на цій ділянці фронту епіцентром бойових дій. Сили оборони 13 разів відкидали ворога від власних позицій. Авіаційний удар росіяни скерували в район Красногорівки. На Авдіївському та Шахтарському напрямках ініціатива на боці наших воїнів. Вони тримають оборону та крок за кроком відвоюють територію України. Противник натомість продовжує тероризувати місто Вугледар. Росіяни атакували його з авіації. На Мелітопольському напрямку продовжується наступальна операція Сил оборони. Наші захисники змушують відходити росіян з позицій, завдаючи противнику суттєвих втрат. Також українські військові відбили ворожі атаки поблизу Роботиного в Запорізькій області, внаслідок чого окупанти втратили значну кількість живої сили та техніки. Українські воїни на Херсонському напрямку продовжують вживати заходів контрбатарейної боротьби, нищити ворожі склади та тилові позиції противника. Окупанти 5 разів били авіацію по населеним пунктам Херсонської області. З них під ударами опинилася, зокрема, Одрадокам'янка та Тягинка.
Схоже, росіяни просякли ненавистю максимально, прокоментував нічну атаку РФ у Міжнародний день миру голова Дніпро ОВА Сергій Лисак. У Дніпропетровській області вночі від вибухів здригалася Нікопольщина. Ворожі гради та важка артилерія били по одній з громад і найбільшому місту району. Противник двічі поцілив по Мирівській громаді, тероризуючи мирне населення. Більш невтішні наслідки обстрілів у Нікополі. Там є постраждалі та зафіксовано пошкодження житлової і промислової інфраструктури.
У Нікополі поранено троє людей. Госпіталізовано 75-річного чоловіка та подружжя. Це 34-річна жінка та 29-річний чоловік. Побиті 11 приватних будинків та 5 господарських споруд. Одна зруйнована вщент. Також пошкоджено авто, газопроводи, лінії електропередач та 10 вуликів.
Українська енергосистема готова до зими. Однак не завадить запастися генератором. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко під час робочого візиту до Дніпра. Він провів нараду з представниками обласної військової адміністрації, енергетиками та надзвичайниками. Чи будемо взимку зі світлом, дізнавався Сергій Філіппов.
Робоча нарада проходила на тлі новини. Вночі ворог атакував енергетичний об'єкт на заході України. У залі чиновники, надзвичайники та енергетики. На порядку денному, як без проблем пережити зиму з урахуванням можливих атак по нашій енергосистемі. Адже в усьому іншому ми до зими готові.
Енергосистема повністю готова для проходження ОЗП з точки зору ресурсів, з точки зору генерації, з точки зору передачі. Єдиний фактор, який може вплинути на відключення, це, безумовно, атаки ворога. Масштаб атак, тяжко передбачити.
За словами міністра, зараз в Україні триває наймасштабніша ремонтна кампанія. Потрібно було все полагодити після минулорічних атак та максимально підготуватися до прийдешньої зими. Наша область не виключення. Усі роботи майже завершено, до холодів все зробити встигнемо, обіцяють в Дніпро ОВА.
Зараз область вже готова на 90% до нашого опалювального сезону. Були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон.
Тож відключення електроенергії, якщо і будуть, то матимуть короткостроковий характер, запевнив міністр. Адже з минулого року енергетики та комунальники напрацювали неабиякий досвід давати світло попри обстріли.
Величезна кількість рішень напрацьовання, які ми і минулого року, минулої зими ми випробували, зараз ми їх модифікували для того, щоб максимально забезпечити споживачів електроенергії.
Газу та вугілля теж має вистачити на холодну пору року. Так, блакитного палива, за словами міністра, вже закачали у сховища більше від запланованого об'єму – понад 15 мільярдів кубометрів. Тож взимку має бути світло і тепло, якщо суттєвих корективів не внесе війна. Сергій Філіппов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Від прийому продуктів компанією до потрапляння страв до учнів. Один з постачальників їжі в школи Дніпра «Олімпіус Консалт» показав повний цикл доставки боксів в одну з міських шкіл. Сьогодні, зокрема, їжу вранці доставляли в комунальний заклад освіти номер 67. За словами керівника компанії, вони щодня контролюють страви на кожному етапі та дотримуються санітарних норм. Весь цикл транспортування, перевірок підкріплюється обов'язковими документами та сертифікатами якості як від виробника, так і фірми «Олімпіус Консалт», запевняють у компанії.
Происходит выгрузка самого продукту, наших харчів та обов'язкові документи. Які це документи? Це товаротранспортна накладна, це в нас сертифікат якості від виробника, це наш сертифікат якості, де зазначена вся продукція, яка вироблена, зазначена дата та час закінчення технологічного процесу, зазначена дата срока годності цієї нашої страви, зазвичай це 24 доби, і обов'язково зазначено ТУ, по якому ми виробляємо цю страву.
Працівники фірми «Олімпіус Консалт», яка постачає продукцію до закладу, працівники нашої їдальні, педагогічний колектив працюють разом для того, щоб забезпечити якісне харчування для дітей та їх комфортне перебування в їдальні. На цей час харчуються до 300 учнів на двох перервах. Якщо трапляються якісь недоліки, то ми намагаємось їх усунути спільно.
Понад півсотні кооперативів та ОСББ організували у своїх підвалах різні пункти допомоги. Такі цифри наводять у міськраді Дніпра. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та кооперативи продовжують надавати допомогу воїнам. Понад 12 тисяч окопних свічок та 16 квадратних кілометрів маскувальних сіток виготовила одне з ОСББ Дніпра. Волонтерський штаб люди організували у підвалі власного будинку. Докладніше про волонтерські ОСББ дивіться далі.
А це станок, який ми зробили власноруч і нарізаємо тканину на стрічки.
Штаб допомоги ЗСУ одне із ОСББ Дніпра розгорнуло у підвалі свого будинку на початку березня 2022 року. Нині тут постійно допомагають 30 мешканців, які плетуть сітки, виготовляють свічки, роблять іншу важливу роботу. Волонтерська команда зосередилась на плетінні, адже є замовлення від військових понад 40 штук сіток різних розмірів.
Леночка, наверх.
Одна з помічниць – 10-річна Злата. Дівчина розповідає, разом із мамою приходить сюди щодня у вільний від навчання час. У школі Злата відмінниця.
Це буде не просто сітка, а сітка з сюрпризом із піддупниками, які ми самі в'яжемо, і браслетами-оберегами. Мама прочитала в одному чаті ОСББ запрошення, і в той день ми пішли на сітки в перший раз. Це був день вишиванки. І нам тут сподобалося, ми вирішили сюди ходити більше, більше і більше, і так почали ходити майже кожен день.
Мама Злати Ольга Тімченко у цьому штабі не лише плете маскувальні сітки, а й запропонувала колегам робити ще й окопні свічки. Жінка домогосподарка, каже, не може просто сидіти вдома і гортати новини. Для себе вирішила, треба діяти. Свічки – процес нескладний, запевняє волонтерка. Сировину збирають, як то кажуть, усім світом.
Це можуть бути свічки, парафін, якісь огарки, залишки з днів народжень, тортики, циферки і так далі. Спочатку свічка виглядає ось так, це її напівфабрикат. Тут у нас є парафін, який розтоплюється на плитці, і потім з кранику ми наливаємо в парафін і отримаємо ось таку свічечку.
Понад півсотні кооперативів та ОСББ організували у своїх підвалах різні пункти допомоги. Хтось відкривав збори на тепловізори та інші речі захисникам, а деякі голови ОСББ взяли до рук зброю та стали на захист країни.
Є випадки таких штабів, які збирають, наприклад, там допомогу гуманітарну для цивільних, для Херсону було. Є штаби, які займаються плетінням сіток, вливанням окопних свічок, цільовими якимись зборами. Тобто вона в різних формах, але от продовжує допомога постійно надаватися.
Загалом у Дніпрі діють 4 великі волонтерські осередки на базах будинків ОСББ. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Стала бестселером за кілька місяців. «Історії та війни» – нетипова книга, збірка текстів Юрія Гудименка, які він писав з 2014 по 2023 роки. У дебютному виданні збірка його нарисів як історика, політика, журналіста та військового. Як зізнається сам Юрій, поява книги – абсолютний збіг обставин. Надрукувати її запропонувало видавництво, коли автор лікувався у шпиталі після тяжкого поранення. Свій збірник Юрій Гудименко презентував у Дніпрі. Тож про автора і книгу, яка стала бестселером найбільшого видання в Україні, розкажуть мої колеги.
Андрію, 128 бригада, 232 бригада. Вчора з номером 2 до тебе тільки приїхав.
Свої книги автор Юрій Гудименко підписує лівою рукою. Не тому, що шульга, бо під час несення бойової служби отримав тяжке поранення і досі проходить реабілітацію.
Молодший сержант з початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. Довелося швидко опановувати саперну справу, ділиться військовий. Брав участь у боях за Ірпінь, Бучу і Харківщину. Наприкінці червня минулого року був поранений. В лікарню потрапив з травмою руки, ноги та уламком у грудях. Саме під час лікування у шпиталі з'явилась пропозиція видати тексти Гудименка.
Як багато чого в житті буває, це абсолютний збіг обставин. У мене і думки такої не було. Просто свого часу, так як я досить довго валявся в шпиталі і, ну, скажімо так, є достатньо вільного часу між крапельницями, то до мене прийшов власник видавництва «Фоліо», запропонував зробити книжку. Я, в принципі, мав необачність погодитись.
До книги увійшли нариси Юрія, написані з 2014 по 2023 роки. Сам автор видання називає незвичайним, бо в книзі немає сюжету та персонажів, які затримуються надовго. Це збірка текстів, промов та історичних нарисів, які він пише і донині. Сам свої історії називає маленькими цеглинами у стіні, яка продовжує будуватися.
Вони є частиною еволюції, тому що я коли почав їх збирати, почало в якийсь момент здаватися, що частину текстів писала абсолютно інша людина, насправді. І це для мене було досить дивно, тому що, ну, якби я це завжди я свій паспорт перевіряв, нічого не змінилося з 87-го. А після цього я зрозумів, що так як люди, які живуть в історичні часи, вони змінюються дуже швидко, дуже швидко. І зараз, я думаю, немає людини, яка може сказати, що вона така сама, як була до повномасштабки, і вона нітрохи не змінилася.
Політик, військовий та історик за освітою багато текстів присвятив саме історичним фактам та подіям. Погоджується, що в книзі виклав власний погляд на історію становлення нашої державності. Адже в шкільних підручниках, каже, наше минуле виглядає як історія катастроф.
Все погано, біда, катастрофа, геноцид, жахливо, давайте сидіти під дубом і співати тужливих пісень. Це настільки неправда, це настільки вибішувало. Яскрава історія про Крути. Так, конкретний бій – це трагедія, але вона стала частиною величезної перемоги, величезної. А цю перемогу ніхто ніколи не бачив. У нас такі сторінки історії неймовірні, які дивиться весь світ і каже, що це героїзм, це неймовірно, такого ніхто не робив. На це дивимось ми і кажемо, який ужас.
Усі зібрані на презентації кошти від продажу книги Юрій перераховує благодійному фонду «Українська фундація «Мрія», який допомагає родичам військовополонених, цивільних бранців та загиблих воїнів. А ще як громадська організація намагається вплинути на державну систему, аби та виконувала покладені на неї функції. Ірина Кузьміна, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Акумулятори та три комплекти зимової гуми для авто відправили захисникам на передову із Кам'янського. Чергову підтримку військовим надали за сприяння міськради у рамках програми «Допомога фронту». А ще до чергового вантажу додали сотню окопних свічок, виготовлених маленькими і дорослими кам'янчанами.
Цього разу на замовлення військових за сприяння міськради Кам'янського придбали акумулятори та зимову гуму.
Нехай вона вам дуже довго послужить у вашій важливій для нашої країни, але дуже небезпечній роботі.
На вдячність захисники вручили очільнику Кам'янського подяку та прапор підрозділу із підписами військових. Зараз вони дають відсіч ворогу одразу на трьох напрямках та вже готуються до настання холодів.
Починаються зливи, зима, сніг, слякоть. А всі підрозділи стоять в полях, передвигатися їм на лисій резині ніяк не можна.
Водночас у Центрі молодіжних ініціатив Кам'янського організували майстер-класи з виготовлення окопних свічок «Подаруй тепло воїну». Маленькі мешканці Кам'янського, серед яких діти з окупованих та прифронтових міст України, прикрасили свічки власними малюнками з бажанням надати бляшанкам із картоном силу оберегів.
Молодь також веде свій молодіжний фронт і хоче всіляко підтримувати і наближати нашу перемогу. Тому ми проводимо такі акції.
Протягом заходу виготовили 100 окопних свічок. Джерело тепла та світла відправили на передову. За словами організаторів, окрім безпосередньої допомоги воїнам, акція покликана покращити психоемоційний стан дітей. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
На сьогодні все. Більше інформації знайдете на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Зв'язок продовжуємо тримати за телефоном гарячої лінії. Наші контакти зараз на ваших екранах. Бажаю всім нам спокійного вечора. До зустрічі в етері.